третього серпня тисяча триста п'ятого року англійці таки подолали схопити Вільяма Воллеса. Його виказав друг Едуарда Першого, сер Джон Ментейн. Воллеса закували в кайдани та відправили у сімнадцятиденну подорож до Лондону. У Вестмінстер-Голі Воллеса звинуватили в державній зраді та ще низці важких злочинів. Про нього казали, що він у своїх набігах на країну не жалкував ані віку, ані статі, ані монахів, ані черниць. Волес визнав, що вбивав англійців та протистояв королю, проте він не погоджувався із звинуваченням у державній зраді. Я не можу бути зрадником, тому що я нічим не зобов'язаний Едуардові Першому. Він не мій володар, він ніколи не отримував моєї присяги. І доки він живий у цьому переслідуваному тілі, він ніколи її не отримає. Після таких заяв суд довгим бути не міг. Він і не був. двадцять третього серпня волелюбного шотландця визнали винним. А Едуард Перший попіклувався, щоб смерть Воллеса послугувала прикладом для всіх, в кого виникне бажання піти слідом Вільяма Воллеса. В день страти Воллеса роздягли наголо, прив'язали до бар'єру, що був прив'язаний до двійки коней. Шотландця протягли шість миль від Лондону до шибениці в Смітфілді, а натовп тішився та жбурляв у Воллеса сміттям та екскрементами. Про побиття палками англійці також не забули. Коли Воллесу довелося йти на своїх двох, його провели крізь натовп. Люди сікли шотландця батогами та кидали в нього гнилі овочі. Далі Воллеса повісили, але дуже обережно, щоб не зламати шийних хребців і залишити живим. Таке відтворили декілька разів. Після цього справа дійшла до не менш страшних видів тортур. Воллесу відрізали геніталії і підсмажили це на його очах. Потім розітнули черевну порожнину та дістали нутрощі, які так само підсмажили. Після цього вирвали серце, його також підсмажили на радість натовпу. Чи був Волес живий, коли його патрали наче курку, невідомо. Проте є свідчення, що такий собі Джон Хоутон, страчений в тисяча п'ятсот сорок п'ятому році, під час того, як йому виймали нутрощі, читав молитву. Тож цілком імовірно, що Волес також міг бути живим і притомним до моменту виривання серця. А вже після патрання шотландцю відсікли голову, руки та ноги, понівечили тіло. Шматки тіла страченого виставили на загальний огляд в Ньюкаслі, Бервіку, Стерлінгу та Перті. А голову насадили на палю і виставили на лондонському мосту. І що, шотландці профукали свою фрідом? Ні. Справа Воллеса не вмерла разом з ним. За рік після смерті Вільяма Воллеса його співвітчизник Роберт Брюс підняв повстання. Жахлива страта Воллеса переконала шотландців триматися шляху свободи, а повстання Брюса врешті-решт призвело до незалежності Шотландії від Англії. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам.
Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоцінена допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про видатного героя Шотландії Роберта Брюса. Мабуть, навіть більшого героя, аніж Волес. Хоча б тому, що Роберт Брюс вижив і довів справу до кінця. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. Важливим періодом формування шотландської державності були дванадцяте-чотирнадцяте століття. В цей час клани набували сили та брали владу в свої руки. Формувалася феодальна шотландська народність та культура. Але не все було спокійно, життя вирувало і герувало. Шотландію роздирали внутрішні конфлікти та, звичайно, війна з Англією. Пройшовши довгий шлях від роздробленості та кланових війн, до середини тринадцятого століття Шотландія змогла досягти певного розквіту та благополуччя. Розквіт прийшовся на період правління Олександра Третього. Він успадкував трон свого батька Олександра Другого у вісім рочків. Звісно, що малюку ніхто не дав керувати країною, тому Олександр Олександрович на свої очі бачив нормальне політичне життя, тобто різанину та майстерні дворові інтриги в гонитві за регентством. За всім цим з великою цікавістю зі свого диванчику спостерігав англійський король Генріх Третій. А коли Олександр Олександрович підріс, Генріх Третій підтримав його в боротьбі проти бунтівників, віддавши свою доньку Маргариту в жінки королю Шотландії. Повноцінна громадянська війна в Шотландії не почалася. Проте вона почалася в Англії. В цей період Олександр Третій вже виріс в справжнього чоловіка. Тож він встав у керма держави, спираючись на Шотландську раду, такий собі парламент, який недавно з'явився. Олександр Третій продовжив справу свого батька і подолав норвезького конунга Хакона четвертого та його сина Магнуса, уклавши Пертський договір в тисяча двісті шістдесят шостому році. Пертський договір – мирний договір, укладений у тисяча двісті шістдесят шостому році в Перті між Норвегією та Шотландією, який поклав край норвезько-шотландському суперництву за владу над Гебридськими островами. Відповідно до умов договору, острова були передані Шотландії за чотири тисячі марок. двадцять років в Шотландії панував мир.
Проте дев'ятнадцятого березня тисяча двісті вісімдесят шостого року Олександр Третій повертався додому з Единбургу до свого маєтку Кінхорн. Збився зі шляху, впав з коня і на зло всім помер. Його знайшли тільки зранку наступного дня. Але це були не всі погані новини для Шотландії. Олександр Третій помер у віці сорока чотирьох років, переживши всіх своїх дітей. Тож трон посіла онучка Олександра, Маргарет. Онучка – це, звичайно, кров від крові, проте не так гарно, як, до прикладу, син. От тут і згадали, що перед смертю Олександр оженився на Іоланді Дедре, яка за чутками завагітніла від нього. Ситуація вимальовувалася напружена. Тому, щоб не трапилося страшного, Рада Шотландії звернулася до Едуарда Першого, короля Англії, щоб той пояснив, кому бути самим головним посеред самих головних у Шотландії. Ідея взагалі-то непогана. Едуард Перший мав міжнародний авторитет, ще й родичем Олександру Третьому був. Тож нічого дивного. На той час, так званий період міжцарства, найвпливовішими кланами були Брюси та Баліолі. Вони не підтримували вдову Олександра в якості королеви та підійняли повстання. Паралельно в боротьбу за власні інтереси в Шотландії включилися наступні гравці: Едуард Перший Довгоногий, Ерік Другий Норвезький, він був чоловіком доньки Олександра Третього, та шотландські клани. І всіх цих поважних чоловіків намагалися втримати Шотландська рада, в якій було всього дванадцять членів. Едуард Перший таки зміг пролобіювати шлюб свого сина Едуарда Другого та норвезької діви, тобто онучки Олександра Маргарет. В такий спосіб він готував ґрунт для унії двох королівств. Проте в тисяча двісті дев'яностому році Маргарет підклала свиню двоногому. Вона їхала в Британію з Норвегії та загинула дорогою на Оркнейських островах. Ну і все, нема тіла, нема діла. Престол Шотландії залишився без легітимної. Щоб не допустити глибокого, вдумливого, кривавого політичного процесу всередині держави, Рада знаті, що майже повністю складалася з брюсів та баліолів, одностайно прийняла покровительство та допомогу Едуарда Першого у виборах короля, таким чином відкинувши допомогу Шотландської ради дванадцятьох. В результаті так званої великої тяжби, яка тривала більш ніж півтора року, на трон посадовили Джона Баліоля. Велика тяжба – міжнародний судовий процес, що проходив у тисяча двісті дев'яносто першому — тисяча двісті дев'яносто другому роках у місті Беріка-Понтуїд у Шотландії, пов'язаний із кризою престолонаслідування в цій країні. Велика тяжба стала одним із найбільших і найвідоміших судових процесів в історії середньовічної Європи. Суперечку розглядали одночасно сто п'ять аудиторів, сорок призначенців Едуарда Першого, сорок Баліоля, двадцять чотири члени Королівської ради Англії і сам Едуард Перший, який очолював колегію.
Кожен претендент поставав перед суддями у каплиці Беріцького замку і розповідав свій родовід аж до того предка, від якого отримав право на шотландську корону. сімнадцятого листопада тисяча двісті дев'яносто другого року було прийнято рішення про те, що королем має стати Джон Баліоль. тридцятого листопада він коронувався в Скуні. Місяцем пізніше склав васальну присягу Едуарду Першому. В Джона Баліоля було складне становище. Так, його обрали. Проте брюси були потужними конкурентами. Решта кланів також не сиділи без діла та намагалися додати трошки головного болю своєму королю. І не треба забувати про Раду та Едуарда Першого. От з оглядкою на останніх, Раду та короля Англії, і правив Джон Баліоль. Звісно, Джон намагався зміцнити свою владу. Дещо йому вдавалося, проте врешті-решт монарх Шотландії втратив довіру місцевої знаті і як результат припинив контролювати країну. А в тисяча двісті дев'яносто шостому році Рада дванадцятьох проголосила Шотландію незалежною. Ба більше, Рада оголосила про союз з Францією, ворогом Англії. У відповідь на таке неподобство Баліоль пообіцяв придушити бунт. Потім посидів, поміркував, зробив кілька вдихів-видихів і долучився до бунту, таким чином виступивши проти короля Англії. Спротив шотландців був миттєво придушений. Ключові замки та міста самі відчиняли брами перед довгоногим. І навіть сам король Шотландії Джон Баліоль був відправлений до Лондону разом з іншими полоненими. Не останню роль в такому швидкому підкоренні Шотландії зіграв клан Брюсів, зокрема війська Роберта Брюса старшого. І раз такі справи пішли, то навіщо Шотландії король? Ні навіщо. От його і упразднили. Тепер в Шотландії був не якийсь власний король, а набагато кращий, цілий намісник з Англії. А ще Едуард Перший обклав Шотландію такими податками, що волосся дибки встає. А церковні посади в дієцезіях тепер займали англійці. Від останнього шотландці вкрай знавісніли. Дієцезія – церковна адміністративно-територіальна одиниця під керівництвом єпископа в римо-католицькій, англіканській, шведській церквах, аналог єпархії у східних християнських церквах, також єпископство. Не забарилися повстаннячка, які тепер спалахували по всій країні з заздрісною регулярністю. Звісно, одним з яскравіших повстань є повстання Вільяма Воллеса з Елсдері. Його спротив послугував знаменням до початку загальнонаціональної визвольної боротьби проти англійців. До повстанців долучився Роберт Брюс-молодший. На момент повстання граф Керрік. По батьку Роберт Брюс-молодший був нормандського роду Брюсів. А от мама була дика, вибачте. По матері він мав шотландсько-ірландське коріння. І Роберт Брюс-молодший обирає сторону. Він виступає проти англійського монарха і проти свого батька, який вірою і правдою служив довгоногому. Але альтруїстичним дурником Роберт Брюс-молодший не був. Так, Шотландія понад усе, але і корона Шотландії знадобиться в господарстві. Хоча, ніде правди діти, легітимним королем все ж таки був Баліол.
Ситуація була складною. Як то кажуть, буває ти їси ведмедя, буває ведмідь їсть тебе. Шотландці, а саме загони Воллеса, здобули важливу перемогу в битві біля Стерлінгу. Проте в битві під Фолкерком шотландці програли англійцям. Ними керував сам особисто Довгоногий, який щойно повернувся із Фландрії. Поразка Воллеса дозволила хитрому і розумному Роберту Брюсу-молодшому долучитися до Ради Шотландії. Проте гордовитий шотландець Роберт побив горщики з іншим гордовитим шотландцем Джоном Рудим Коміном і покинув раду. Так почалося протистояння Брюсів та проанглійських комінів. Поразка під Фолкерком змусила шотландців перейти до партизанської війни. Обидві сторони робили короткі стрімкі вилазки на сусідні території і не намагалися завойовувати фортеці. Тим часом у Франції трапилося цікаве. Там король Філіп четвертий нарешті досяг миру в своїх землях. І по Шотландії понісся нахрюк, що французький монарх поверне Джона Баліоля на престол Шотландії. А перед Робертом Брюсом повстало питаннячко, що робити далі? Воювати за Фрідом чи за свої землі? І Роберт обирає друге. В тисяча триста другому році він визнає владу Едуарда Першого. Не засуджуйте Роберта Брюса-молодшого. В контексті того, що тоді коїлося, це був непоганий хід. Але Філіп четвертий злив катку у Фландрії, що звело на нівець його спроби налагодити союз з повсталими шотландцями. Армія Едуарда Першого зайняла всі важливі фортеці у Шотландії, придушивши повстання. Деякий час згодом в Глазго був впійманий Вільям Волес, і в тисяча триста п'ятому році його стратили. Проте я маю дещо сказати Мелу, який Гібсон. Брюси не мали жодного відношення до поневолення Воллеса. Роберт Брюс-молодший залишався патріотом своєї країни. Він з усіх сил намагався вмовити Едуарда Першого бути трохи стриманішим по відношенню до Шотландії і страчувати повстанців не кожного дня, а хоча б виключно на великі церковні свята. Проте, врешті-решт, Роберту Брюсу-молодшому все це остогидло до чортів, і він організовує заколот проти англійського монарха. Роберт Брюс запропонував союз Джону Коміну, розраховуючи на підтримку останнього у війні за корону та незалежність Шотландії. Комін виявився падлюкою і доніс на Брюса королю Англії, а останній не став панькатися і оголосив всі землі Роберта Брюса власністю корони. Англійської, звісно. А самого Роберта Брюса оголосили злодієм. Роберту Брюсу-молодшому допомогли дружні клани. Вони переховували його на своїх землях. Перебуваючи поза законом, Роберт Брюс-молодший вимагав зустрічі з Джоном Коміном у церкві Грейфайрс.
Той там з'явився. Роберт звинуватив Джона у зраді. Останньому це не сподобалося. Слово за слово, і Джон Комін раптово помирає від алергії на кинджал прямісінько перед церковним вівтарем. Роберт Брюс молодший захопив маєток вбитого ворога. Гарнізон був до такого не готовий, тому його вдалося заскочити зненацька. Бачачи, що все йде поки як треба, Роберт Брюс залучається підтримкою духовенства. А після такого, двічі не розмірковуючи, Роберт Брюс молодший надсилає вимогу, вимогу Едуардові Першому, аби той визнав його королем Шотландії. Звісно, що довгоногий відмовив, проте це не дуже хвилювало, спойлер, майбутнього короля Шотландії. Роберт Брюс повідомив англійцю, що якщо той продовжить хамити королю Шотландії, то останній забере всі маєтності довгоногого, доки вимога не буде виконана. Мабуть, важко собі уявити обличчя Едуарда Першого, коли він то читав в перший раз. А Роберт Брюс тим часом, не очікуючи відповіді від довгоногого, от мудра голова, вирішив діяти. Шотландець пішов на сміливий та ризикований крок. Користуючись підтримкою кланів, він передав повідомлення єпископу Ламбертону про те, що той має коронувати Брюса в Скоуні. Ламбертон тоді виконував обов'язки голови ради, що діяла від імені віце-короля Шотландії, якого, до речі, в той момент не було в Шотландії. Вночі, таємно, коли видалася нагода, єпископ чкурнув до Скоуну, щоб бути присутнім на церемонії. А щоб Брюс не нервував, очікуючи на єпископа, той відіслав до Роберта Брюса-молодшого молодого зброєносця Джеймса Дугласа в якості запевнення своєї позиції. До речі, про цього Дугласа є що поговорити. Якщо цікаво, знаєте, що робити. двадцять п'ятого березня тисяча триста шостого року Роберт Брюс-молодший був урочисто проголошений королем Шотландії. Королівське вбрання винесли зі скарбниці. На голову Роберта Брюса поклали золотий обруч, а позаду встановили стяг з левами та червоногарячими ліліями, стяг королів Шотландії. Коронація Роберта Брюса-молодшого згуртувала шотландський народ. Боротьба за незалежність була розпочата. Але про це іншим разом. Звісно, якщо вам буде цікаво. Що почитати по темі? Роберт Зе Брюс, King of Scots від Рональда Макнейра. Українською не знайшов, проте книжку хвалять, тож чом би й ні. Що подивитися по темі? Король поза законом дві тисячі вісімнадцятого року. Або ж фільм Брюс тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Або грати можна в Highland Warriors. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee та спонсорстві на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на Зе Ес У та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.